Кутя, дідух та павук. Давні традиції святкування Різдва повертаються. У кожного регіону свій рецепт приготування головної страви. Горіхи, родзинки, мак та пшениця – базові інгредієнти, які використовують у кожній українській родині. А солом'яні дідух та павук, якими прикрашали домівку, мають не лише декоративне значення, пояснюють етнологи.
В мене в руках є ось такі традиційні обереги, які виготовляли наші пращури і вішали їх біля іконостасу.
Завідувачка відділу етнології краєзнавчого музею Вікторія Наумчук розповідає про один із символів українського Різдва – павука. Солому, з якої виготовляли оберіг, заготовляли заздалегідь і до настання дощів. Якщо не дотримуватись технології, виріб може поїсти міль. Із цією різдвяною прикрасою пов'язана біблейна історія.
Коли Божа мати ховала Ісуса від ворогів, щоб не знищили дитя, то Божа мати, відповідно, заховалася до печери, а пауки заснували паутинням печеру, і туди не зайшли солдати, іроди, відповідно, не знищили, скажімо так, Боже дитя. Через те з тих часів от такі пауки, паутина отака, яка заснувала печеру, і так званий паук є хатнім оберігом.
Дідух здавна слугував сучасною новорічною ялинкою. Пращури робили його з останнього снопа, вплітали туди запашні трави та кольорові стрічки, а готовий оберіг ставили на покутті.
Це символ роду, символ, скажімо так, тих пращурів і духів, які є основою нашого сьогодення і нашого життя. Крім того, це символ багатства, тому що ось такий дідух, він формувався із стебел пшениці, жита, овесу. Туди додавали різні культури, які, відповідно, збирали в осінню пору, і вони складали ось таку гарну деревоподібну конструкцію.
Кутя ж у кожного регіону своя. Основою для страви може стати пшениця чи рис. Додавали до каші тертий мак, родзинки та ягоди. Заправляли медом чи узваром. Голодна кутя на святвечір, щедра на Різдво. Кожен з інгредієнтів мав своє значення, а разом вони привертали удачу та добробут на прийдешній рік. Зрештою, різдвяно-новорічні свята наші пращури проводили з особливим настроєм.
Всі свята і всі святкові дійства, які відбувалися традиційно в наших пращурів, вони були налаштовані на те, щоб привести до порядку хатнє середовище, привести до порядку душу і, звичайно, зовнішній і внутрішній свій стан. Через те хотілося б побажати сили, терпіння і внутрішнього отакого спокою, і відчуття того, що ми сила. Тільки тоді, коли ми об'єднуємося. І коли ми об'єднуємося, ми можемо берегти звичаї, традиції, обряди і, відповідно, можемо берегти свою державу, нашу Україну.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».